Від Божої, від матері, Різдво і коляду. Несу молитву й дідуха, дванадцять пісних страв і Вифлеємську зіроньку, що рік колядував.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Зірці різдвяній тімботі планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно і завзято. Зірка, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Видно прохання у сильних очах, бо перемога світить зірко шлях. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо ворогам ми свого, Христос народився!
Славімо Його! А як холодно було тогоріч, нас зігрів, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч, будь же щедрим, Боже.
Стара святкова скатертина і в тарілоці куття. Ми так старались півжиття, щоб стіл довести до пуття і помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, що сяють вже з небес, і за собою нас веде. В кожній страві там тепло, добро, любов материнська, колядники вже близько, родом із дитинства були є і будуть всім ворогам на зло. Зоря віщує нам святе Різдво.
Я пам'ятаю, як ми всі разом за одним великим столом, де гомоніли всі пісні, неслись рікою під смачну кутю. В той вечір місті віяло село, була зігріта маминим теплом. В руках тримаю спогади, що зігрівають по життю.
А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о дванадцятій в цю ніч миру просить кожен з нас. Хай як холодно було тогоріч, нас зігрів, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч, будь же щедрий Боже. Закапелки пам'яті покрила крига, і бува, здається, я все вигадала у сергаті баби чорно-біла фотокнига. Пилу на полиці, ніби на подвір'ї снігу. На один, на один, на одинці Ми ніколи не були у годинниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. На один, на один, на одинці. Ми ніколи не були у годинниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. Хай як холодно було тогоріч, ми каміном стала духова піч, о дванадцятій цю ніч миру просить кожен з нас. Хай як холодно було тогоріч, нас зігрів, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч будь же щедрий Боже. З роками все менше різдва, дорослою стала вже я, нехай повернеться воно. Та-да-та-та-там, та-да-та-та-там, там-та-да-там, та-да-та-да-там, там-та-да-там, та-да-та-да-там, та-дам, там-та-да-там, та-да-та-да-там, там-та-да-там, та-да-та-да-там, та-дам.
У печері лагідно свічечка горить, на луках у матінки там дитятко спить. Тихо сяють зірочки, синє небеса. Спить дитятко Божеє, мамина рука. Пастушки з ягнятками до печери йдуть. На руці дитяткові всі дари несуть. Ангели з'явилися, радість небеса. Колихає матінка сина на руках. Слава, слава Боже наш, мир по всій землі. Славте, славте Бога, дорослі і малі. Божий син родився, щоб спасіння Дасть, щоб серця вселилися мир і благодать, щоб серця вселилися мир і благодать.
Де ми малими бігали з колядниками та об'їдались з маком пампухами.
Мені би тільки, щоб узвар кутя не мали присмаку і запаху полину, і щоб народження на світ Христа зібралась за столом уся родина.
Мені б на хвильку в те різдво, де сіном пахло.
Те Різдво і в грудях не пекло.